Всім привіт! Ви на каналі Шалена Батьківщина, і сьогодні ми поговоримо про полуницю нейтрального світового дня, таких сортів як Світ Н і Кабріло. Перше плодоношення в липні місяці. Так, ми знаходимося на ділянці, де знаходиться сорт Кабріло. Тут посаджено десять тисяч кущів. Зараз вони знаходяться на стані цвітіння, завязі і бутонізації. І так, що ми тут робили? Нагадую, хто не бачив минуле відео, тут була профілактика зроблена по листку інсектицидом фірм, е, назва Борей його. Також вносився Фалькон і Фертісет для кращого цвітіння і бутонізації. Також сьогодні в нас відбувається полив цієї ділянки, он гуде помпа. Поливаємо. Що ми даємо? На десять тисяч кущів ми даємо три двадцятки фірм Солінура сім кілограмів. Також даємо кальциніт фірми Яраліва п'ять кілограмів. І даємо десять п'ять тридцять дев'ять Солінура. Ми дали чотири кілограми. Отак зараз виглядають кущики. Можете наглядно бачити. Отака зав'язується ягідка, отакі цвіти гарні. Кущі ми почистили, видалили всі вуса, весь бур'янчик. Все виглядає дуже-дуже гарно. Це сорт Кабріло, нагадую, в нього від цвітка до завязі вісімнадцять днів. Дуже швидкий налив. Ось можна бачити, вже ягідка наливається. Зараз підійдемо, більш спілішу знайду. Така ягідка, от такі цвіточки жирні, гарні лізуть. І в липні місяці я нагадую, що появляється складний шкідник, який називається трипс. От така ягідка. Ягідка дуже плотна, дуже гарна. З трипсом потрібно боротись дуже інтенсивно, тому що він, якщо ви, наприклад, його сьогодні знищили, то завтра він у вас може налетіти. Потрібно змінювати препарати з різними діючими речовинами, тому що він привикає, адаптується, і потім на нього препарати не діють. В нього п'ять фаз вегетації, можна так сказати, розвитку. Він перебуває доросла особь, личинка, імаго і яйця. Дивіться, от так виглядають кущики. Сорт Кабріло, перше плодоношення, прошлогодня пізня посадочка. Зараз ми тут поливаємо, можете бачити.
Капає потрішечки. Отакі цвіточки. Один-два рожка на полуниці. І починає плодоносити. Так це виглядає. Бур'ян в міждуряді повидаляли. Отакі кущі. І так, кому буде цікаво слідкувати за розвитком полуниці нейтрального світлового дня сорту Кабріло і Світ Н, підписуйтесь, ставте лайки, обов'язково коментуйте. Мені цікаво відповідати вам на коментарі. Далі будемо проводити профілактичне оприскування і підживлення різні. Кому буде цікаво, дивіться наступні відеоролики, детально розповідатиму про кожну профілактику і підживлення. Зараз буде потрібно два-три рази провести обробку фертісетом для кращого цвітіння і бутонізації. І я думаю, через десять днів ми будемо вже збирати тут ягоду. Дуже смачну, грамів по сорок, по п'ятдесят. Буде дуже товарна, презентабельна і смачна, і гарна ягода. І так, підписуйтесь, ставте лайки, далі буде більше і більше корисної інформації. З вами була Шалена Батьківщина. До нових зустрічей. На все добре.